Нещодавно Єльський інститут опублікував дослідження, в якому стверджується, що немає такого поняття, як нормальний мозок. Це означає, що у будь-якого мозку є можливість досягти вершин у тому, що цікаво його власнику. Підхід до питання саморозвитку з матеріалістичної точки зору є вкрай помилковим. Ніхто не вправі вирішувати, що у вас менше або більше потенціалу, ніж у іншого. Ваш потенціал – це виключно ваш вибір. Часто ті, кого не дуже високо оцінювали, видають відмінні результати. Ви на дев'яносто дев'ять відсотків складаєтесь з духовної людини, і Бог зробив вас власником вашого мозку і тіла. І у вашого мозку є унікальна можливість досягти вершин у будь-якій сфері, яка буде цікава вам, його власнику. Уже двадцять п'ять років вчені намагаються пробитися крізь стіну нерозуміння, стверджуючи, що не можна нав'язувати способи сприйняття, оскільки вони обмежують людей, коли говорять, що одна людина візуал, інша аудіал і так далі. Безліч систем навчання ґрунтувалися на цьому підході довгий час, але це обмежувальний підхід. Це взагалі не наука. Такий матеріалістичний підхід неодноразово спростовували багато науковців у своїх дослідженнях. Простіше кажучи, висновки, що ти такий, ставлять перед нами обмеження.